Вітаю вас, добрі люди. Коли я виходжу з хати, переді мною ось така картина. Коли ми переселилися сюди в дві тисячі шостому році, тут росла клубничка-полуничка. Я зразу купила квіточки і зробила клумбу, і посіяла чорнобривці. Зараз я покажу, що тут росте. Чабрець. Це декоративний чабрець. Але якщо взяти навіть зараз, потерти його, він має чудовий запах. Тут заплело землю, заплів землю навколо трояндочки декоративний барвінок. Я не знаю ботанічної назви цієї рослини. Але ось досить такий вже потужний кущ став. Синюха голуба. Восени я пересадила з іншого місця цю рослинку, яку купила. Ну, здається, в двадцятому чи двадцять першому році. Знаю точно, що коріння синюхи є лікарською рослиною. Ось дивіться, який вигляд має перистощитинник або пенісетум, або лисохвіст, хто як його називає взимку. Єдиний недолік у цієї рослини те, що він досить пізно просипається, десь у другій половині травня. Біля нього в сусідах морозник. Цей кущик наріс уже досить гарний. І навесні, почитаю ще трошки, як правильно, спробую його поділити, можливо, після цвітіння. Ось там вже зеленіє цибулька, шнітлук. Люблю цю рослинку, росте вона в мене вже тут більше десяти років. Зазеленіла, зацвіла. Після цвітіння я її обрізаю, і вона ще раз може зацвіти. Це вівсяниця сиза. Одного разу я виростила її з насіння, і тепер вона в мене насівається де захоче, і я регулюю її зріст.
Це панікум. Я сійнула насіннячка навесні, воно досить пізно зійшло саме, як самосійка. Ну, така непогана собі рослинка злакова. В двадцять першому році я їх садила у, на клумбу, вирощувала розсадою. І у вазон десь у мене є відео, якщо вам цікаво подивитися, який справжній. А, ну і можу сказати, що це декоративне просо, іншими словами. Тут лягла на ялівець ґрунтопокривний мильнянка або сапонарія. Я люблю цю рослину, багаторічник. Розростається вона буває досить потужно, ну і до двох метрів. Росла вона в мене вже в різних місцях мого двору, і зараз я її поселила ось сюди. Червоніє барбарис. Під барбарисом росте шавлія декоративна, варієгатна форма. Якщо її потерти в руках, також буде дуже приємний запах. Але я не пробувала її використовувати як спецію. Тут росте щось із очітків. Я не знаю правильної назви, цвіте жовтеньким, дуже розсіюється, тому цю рослинку також я регулюю. Вівсяниця сиза, флокс шиловидний, такого бускового кольору. І ось так ось також кущик молодший шавлії і беріс. Він у мене отут росте в такому кармані на підвищенні. Росте вже багато років. Ось тут у ногах у цієї туї. Люблю цю рослину. Цвіте біленьким, вічно зелений, лише навесні. Ось ще в мене один такий його кущ в ногах, ось тут у розарії трояндовику росте. Лиш навесні його треба підстригти. Це в двадцять другому році купила сальвія. Вона дуже схожа листям на шалфей, той, що я вам тільки що показувала, але повинен бути зростом десь сантиметрів п'ятдесят-шістдесят. Побачимо. Зараз я вам показую, листя вже обірвала. Це інший сорт пенісетума. Він дуже схожий на пенісетум Red Baron, який я купляла у цвіточному дворику. Якщо вам зараз видно, дивіться, це насіннячко, ось таке, як просо. Коли я купляла тільки один сорт Red Baron, він не давав насіння на оцих чудових качалках, які я можу зрізати і поставити в зимові букети. Але коли я купила три сорти, вони якимсь чином переопилилися, і тепер я маю своє насіння пенісетумів. Єдине, що не можна тепер вгадати, яка рослина, яка рослина буде носити ознаки одного з трьох сортів. Також тут вівсяниця і беріз, це вже мускарі, ялівці. До речі, хочу зробити з цього ялівця ніваки. Побачу навесні. Це ж просто я думаю про те, що от коли я стану старенька, коли мої ноги вже майже перестануть нормально ходити, оце ці ґрунтопокривні ялівці заростуть на моїй альпійській гірочці. І тут буде гарненько. Мої хлопці просто пройдуть, виростуть бур'янець, і буде краса. Бадан, бадьян також став уже потужний кущ, красунчик. Можливо, також буду ділити навесні. Тут я висаджую завжди петунії, ротики. Ростуть у мене тут багаторічні карликові ромашки, гвоздика багаторічна. Ну, а зараз я не прибираю до землі квітники від квіточок, від листя. І розкажу згодом чому. Це також от флокс шиловидний. Він дуже гарний має вигляд, коли цвіте на цій гірці. Біля флоксу, напевно, всі впізнали молодило.
Тут прикрила злегка корою троянда ґрунтопокривна, маленький артист. Вівсяниця сиза, самосійка. Ось дивіться, чому вирішила не прибирати ось цей алісум лобулярію. Тут сходять уже повним ходом крокуси, тому нехай поки буде прикрито. Тут дівчатка мої, собачки, можуть шкоду робити, сидіти можуть тут. А це не досить добре видно. Це чабрець, але дикоростучий. Подружка принесла з лісу. Напевно, треба буде пересаджувати, тому що тут йому незатишно. Подивіться на цього парубка. Це офіопогон. Мені дуже сподобалося його листя, воно таке чорнильно-чорне. Але він у мене дуже слабо наростає. Начебто, бачу, вже й кущик поділився. Можливо, в цьому році візьму і розділю, один кущик посажу в якийсь вазон. Біля нього посадила карликову лаванду. Це також мускарі. Там є бересклет варієгатний одного сорту, ґрунтопокривний. А ось бересклет такий барвистий-барвистий. Тут листя червонясте і стебла, де вже підморожене злегка. А тут зелене з таким яскраво жовтим кольором. Тут також у мене росте молодий кущ перистощитивника лисохвоста. Ну і можу віднести також другий карман, також віднесу до своєї альпійської гірки, чи рокарія, чи цієї клумби. Сільва наша, їй буде сімнадцять років. Що я тільки насадила в цьому кармані? Тут, звичайно, ростуть різні першоцвіти і тюльпани, і нарциси, крокуси, хіонодокса, мускарі, тюльпани карликові Кауфмана, ботанічні. І тут і юку садила, і хвойники, і ще щось. І тільки коли посадила в цей карман троянду, флорибунду Easy does it, it, Easy does it. На мій погляд, оця картина стала, ну, дуже гарною і органічно, як букет. Оця троянда, коли цвіте особливо, вона виглядить як букет у такому кам'яному кармані. Ну, покажу вам ще Перетримую прямо в горшку. Ось тут стоїть в ґрунті будра. Один кущик у мене в горшку в веранді, а інший тут. На четверте січня ця будра має прекрасний вигляд. Побачимо, що буде навесні. Давайте шукати маленькі радощі навіть зараз під час війни. Ми, українці, переможці. Все буде Україна. Треба лише витримати, зачекати.